Вони народилися у світі, де лайк – це валюта уваги, підписка – мірило значущості, їхні друзі – це аватарки, їхнє життя – в стрічці. Ми забороняємо дітям курити, вживати алкоголь і грати в азартні ігри. Але TikTok – без проблем, Telegram – у вільному доступі. Жодних вікових бар'єрів, жодного контролю. Саме ці платформи стали полем бою – інформаційного, ідеологічного, а з часом і реального.
Безпека дітей у соцмережах – це не лише питання технологій, а частина європейських цінностей, до яких прагне Україна. Європа ставить у центр гідність людини, право дитини на приватність і свободу від маніпуляцій. Коли дані дітей викрадають або використовують для тиску, це не просто злочин, а порушення принципів, на яких будується європейське суспільство. Ми дізналися, яку роль в житті наших однолітків відіграють соціальні мережі.
Які соцмережі ви використовуєте для спілкування?
Телеграм і Вайбер.
В основному Телеграм.
Найчастіше я використовую Інстаграм або Телеграм.
Найчастіше Телеграм та інколи Інстаграм.
Як довго ви проводите час в соцмережах?
Я думаю, приблизно 5 годин на день.
Ну, півдня.
Якщо людина постійно і занадто довго перебуває в соціальних мережах, то втрачає звичку реального спілкування, так як звикає до спілкування в режимі онлайн. І при цьому знижується словниковий запас людини до мінімуму, емоції замінюються смайликами, і все це негативно, звісно, позначається на спілкуванні в реальному світі.
Загроза номер 1 – ідеалізовані образи та комплекси.
Більша частина світу користується соцмережами, передусім молодь. Їхній вплив на самооцінку та психіку сьогодні стає все більш помітним. Соцмережі часто сприяють самообману, люди присвоюють чужі думки, накладають фільтри, ідеалізують своє життя. Постійне порівняння себе з іншими знижує самооцінку, викликає відчуття нереалізованості і незадоволенням собою. В США під час опитування 700 підлітків від 11 до 14 років 19% зізналися, що незадоволені своїм тілом. Вони вважали себе недостатньо привабливими чи худими.
Загроза номер 2 – кібербулінг.
Проблема кібербулінгу як гостра в Україні, так і в Німеччині. В Україні 29-30% підлітків ставали жертвами кібербулінгу, 16% з них пропускали через це школу, 22% підлітків 11-17 років зазнавали образ, принижень або знущань онлайн протягом останніх кількох місяців. Найбільше випадків цькувань фіксується в WhatsApp – 52% постраждалих. Далі йдуть TikTok та Instagram – 34 та 33% відповідно.
Загроза номер 3. Стикання з контентом 18+.
Крім того, постає питання, як часто діти стикаються з сексуальним контентом в інтернеті. Сексуальний контент – ще один поширений тип небажаної інформації в мережі. Близько 40% дітей хоча б кілька разів на рік бачили такі матеріали за участю незнайомих людей, 13% із знайомими. Одночасно від 2,2% до 6% дітей зізнаються, що бачать подібний контент майже щодня.
Загроза номер 4. Викрадення персональних даних та шерентинг.
Явище шерентингу створює загрозу праву неповнолітніх на приватне життя. Більшість батьків публікують фотографії їхніх дітей без їхньої згоди. Наприклад, дослідження серед чеських та іспанських батьків показало, що 80% публікували фото, але лише 20% мали згоду. Деякі батьки свідомо ігнорують незгоду своєї дитини. Крім того, злочинці збирають персональну інформацію, використовуючи соціальну інженерію, фішинг та підробні посилання. Також злочинці масово захоплюють персональні дані, використовуючи інформацію із відкритих профілів.
Загроза номер 5. Секстинг.
Ще одна загроза – це секстинг – обмін інтимними повідомленнями, фотографіями чи відео сексуального характеру за допомогою мобільних телефонів, соціальних мереж або електронної пошти. Це може бути формою флірту, але несе значні ризики, зокрема, погрози розповсюдження матеріалів, що можуть призвести до емоційних травм або навіть кримінальної відповідальності, особливо якщо в інтимних фотографіях зображені неповнолітні.
Загроза номер 6. Групи смерті.
Також в інтернеті існують небезпечні спільноти, які поширюють інструкції з виконання ризикованих або навіть смертельно небезпечних завдань, так звані групи смерті, як от «Синій кит», маскуються під ігри чи челенджі. Їхні адміністратори часто використовують шантаж, психологічний тиск, залякування, щоб тримати дитину у грі. Більшість учасників не розуміють, що потрапили під маніпуляцію, поки не заходить надто далеко.
Загроза номер 7. Фейки та дезінформація.
У сучасному цифровому світі пропаганда та дезінформація проникають у життя дітей через соцмережі, такі як TikTok та YouTube, формуючи викривлене сприйняття реальності. За даними ЮНІСЕФ, діти особливо вразливі, бо їхній когнітивний розвиток ще не дозволяє критично оцінювати інформацію. Вони легко вірять емоційним маніпуляціям, конспірологічним теоріям чи фейковим новинам про війну та здоров'я. В Україні, згідно з опитуванням Global Kids Online, від 30 до 75% школярів не можуть відрізнити правду від брехні, і це призводить до тривоги, втрати довіри до суспільства та навіть ризику радикалізації. Наприклад, російська пропаганда використовує мультфільми чи ігри, щоб сіяти ненависть, а фейки про розп'ятого хлопчика чи біологічну зброю лякають дітей, впливаючи на їхню психіку та поведінку. Це не просто слова, це загроза, яка може зруйнувати довіру до світу та посіяти страх.
Для безпеки дітей в онлайн-спілкуванні необхідно дотримуватись низки правил. Перше. Ніколи, нікому і за жодних обставин не розголошуйте персональну інформацію у соціальних мережах ані про себе, ані про рідних, ані про друзів. Це повні імена, адреси, місце навчання, точні дати народження, скани документів тощо. Також використовуйте складні й унікальні паролі для кожного акаунта. Паролі не повинні містити дати народження чи імена рідних і мають складатися з літер, цифр та символів. По можливості увімкніть двофакторну аутентифікацію. Також не відкривайте підозрілих посилань і не завантажуйте файли від незнайомців. Це може призвести до шкідливого ПЗ або крадіжки акаунта.
У більшості батьків гостро стоїть питання, як досягти здорових відносин між гаджетами і дітьми. Саме тому батьки і встановлюють батьківський контроль. Особливо це актуально для учнів початкової ланки та підлітків 10-14 років. Батьківський контроль дозволяє обмежити доступ до небажаних інтернет-ресурсів, встановити таймери, стежити за активністю дитини, налаштувати фільтри та блокувати неналежні сайти, контролювати скачування та використання освітніх та розважальних додатків.
Давайте не на словах, а на ділі захистимо наших дітей від онлайн-небезпек.
Від онлайн-небезпек.